Усім привіт! Я Діана, танцівниця, блогер-початківець і людина, яка кардинально змінює своє життя в одну секунду. Донедавна я працювала в банку з фінансами, санкціями і суперскладними штуками. Одного дня я зрозуміла, що знаходжусь взагалі не там, де маю бути. Тому тепер я тут веду блог, Instagram, дуже багато танцюю, навчаюсь, творю і просто кайфую від цього життя. Сьогодні я буду збирати образ на концерт, який відбудеться через день. На концерті є певний дрес-код – це біле та джинс. І я маю красивезну білу сукню і сарафанчик, з якого я планую зробити прикрасу до цієї сукні. Тому я беру вас з собою для того, щоб зробити цей костюм разом, а також поговорити про те, що відбувається в мене в житті, чому так сталося і що з цим робити. Можливо, мій досвід стане корисним та цінним для когось із вас. Я буду дуже рада, якщо ви поділитесь власними історіями в коментарях. А тепер давайте приступати до костюму. У нас є сукня, у нас є сарафанчик. Легких шляхів шукати Діана не вміє, тому, тому ми будемо творити. Я повірила в себе і вирішила, що мені вдасться зробити ось на цей акцентний рукав акцентне рюшико. У мене є сарафанчик, з якого можна зробити рюшико, вирізавши нижню його частинку. І мені здається, що доволі легко е, пришити її до цього рукава, сюди, на плече. А насправді я не знаю, чи вдасться все так легко, як я думаю, але давайте пробувати, що, що нам робити, варіантів більше немає. Ножниці в руки, як мінімум будемо пробувати, а що вийде, то вийде. Так, давайте я з вами трошки поділюся тим, хто я, чим живу і чому вирішила кардинально змінити усе своє життя. А, значить, з вісімнадцяти років я попала в американський банк на стажування. Це було оплачуване стажування, було все супер. Мені здавалося, що я знайшла роботу мрії. Я була студенткою, навчалася на другому курсі в економічному університеті в Києві на спеціальності міжнародна економіка. І тоді оплачувані стажування були для мене чимось з зіркового світу. І я вхопилася за цю можливість та пішла працювати. Так склалося, що мені вдалося побудувати достатньо успішну кар'єру. За десять місяців стажування я багато чому навчилася. Після цього мені вже запропонували повноцінну позицію у відділі гривневих платежів, на яку я погодилася. Згодом я попрацювала в цьому відділі, і в мене випала можливість буквально через півроку змінити відділ, змінити посаду на кращу, мати умовне підвищення. І я вхопилась за цю можливість і пішла на це підвищення, перейшла в інший відділ, почала займатися санкціями.
А, я працювала е, в цьому відділі довго, <laughs> довго, я так це кажу, ніби і десятками років це робила. Е, я працювала в цьому відділі півтора року. Так? Всього-навсього півтора року. Це справді в мене відчуття, ніби ціле життя. Е, от, і е, стала там е, сеньором, старшим спеціалістом. Все в мене ніби йшло добре, виходило. А, але в моєму житті почало з'являтися дуже багато активностей, на які я хотіла витрачати свій час. Але через те, що я присвячувала майже весь час своїй роботі, я не могла собі дозволити таку розкіш, <laughs> як, е, як час. Е, ми дуже багато працювали, е, було дуже багато перепрацювань і достатньо важкої роботи, в яку ти маєш бути залучений постійно. Е, і це не, це давало відчуття постійної напруги. Е, пройшов час, коли я все-таки почала обирати свої захоплення, почала дуже багато танцювати, познайомилася з неймовірними людьми у цій сфері. У мене з'явилося багато нових друзів, знайомств. Я постійно намагалась впихнути абсолютно все у свій графік. Стосунки, побут, свої захоплення, яких у мене мільярд, тому що я люблю в'язати, знімати, писати і готувати, і абсолютно все на світі. Але коли ти займаєшся всім, то виявляється, що двадцять чотири години в добі мало. Я не готова була жертвувати жодною з цих сфер, тому що кар'єра в мене йшла супер класно, я там викладалася. Танці у мене теж почали дуже швидко розвиватися, я туди почала вкладатись багато. Але я не могла забити і на стосунки, і на побут, і на інші свої захоплення. І все це призвело до того, що я просто тотально вигоріла. І я зрозуміла в один момент, що ця робота не дає мені поєднувати все, що я хочу поєднувати. І, здається, я поєдную в своєму житті не те. Я подумала, а чи дійсно я роблю те, що я хочу робити? Виявилося, що ні. Насправді, я давно це усвідомлювала, але в українських реаліях я мала роботу мрії, тому що це дуже хороші умови, які дозволяють тобі ніби розслабитись. Але, але ти обмінюєш все це на свій час. І питання, чи ти готовий витрачати весь свій час на роботі. Так, у мене є рюшико. О, і воно виглядає краще, ніж я думала. А, так, зараз будемо підбирати якісь, якісь нитки. У мене, мабуть, акцентно білою було би дуже добре, я думаю.
Та біла. Біла буде додавати контраст, то просто треба гарненько е, це зшити. Словом, ти або віддаєш свій час весь роботі, і в мене була дуже специфічна операційна діяльність, тобто ти не можеш розраховувати свій час, бо все залежить не від тебе. Те, скільки ти будеш на роботі, окрім своїх восьми годин, залежить абсолютно не від тебе, а від дуже багатьох різних факторів. От, і це почало викликати в мене дику тривожність, тому що коли я мала власні справи, заплановані, а я почала їх мати дуже багато, це викликало в мене дику тривожність, коли я почала е- іти по цих справах, бо мені дійсно треба було. Я розуміла, що я кидаю команду, що вони там без мене, е- і оце все. І я просто не змогла з цим змиритись. І не змогла змиритись з тим фактом, що я не контролюю свій час і не контролюю своє життя. Е, і насправді е, всі, всі ці фактори, вони тільки підсвітили мені той момент, що я боюсь піти до своєї мрії, отак, просто чітко і напряму. Бо якби я займалась тим, чим я хочу дійсно займатися, до чого в мене лежить душа, що я обожнюю, це танці, то, то це було б зовсім інше життя. Життя, насправді, якого я боюсь. І всі ці негаразди на роботі, вони мені просто дали зрозуміти чітко і ясно, що я маю йти за своїм серцем і за своєю мрією. Що я в цілому зараз і роблю. От, тому я почала набагато більше займатися танцями. У мене почалися індивідуальні тренування, в мене почалися мрії і цілі, які, яких я собі ніколи раніше не ставила, тому що думала, що вже пізно, вже кінець. А, але мені двадцять один, і я ставлю соціальний експеримент. А що буде, якщо повірити в себе? <laughs> Тому зараз головне моє завдання – це працювати і вірити в себе. В нас є біла нитка, в нас є е, рюшика, в нас є сукня. Ще мені потрібно, щоб це було гарно, ну, бажано з усіх сторін, але першочергово це має бути гарно з лиця. Якщо... Блін, я не знаю, чесно, я це буду робити зараз навмання. Не надіюсь, що це буде шедеврально, але я дуже надіюсь, що це буде адекватно і що в цьому <laughs> можна буде вийти на сцену. Будь ласка. Дуже хочу, щоб це так і було. І всі ці труднощі, вони підкреслили, що потрібно шукати справу свого життя, шукати те, що тобі дійсно подобається, що тобі до душі, куди ти хочеш вкладати свій ресурс. І основне, що я зрозуміла за весь цей час, бо це був шлях такий достатньо непростий змін, і розуміння, що я щось роблю, здається, не так у житті. Це, це завжди непросто.
На щастя, у мене знайшлися люди, які е, мене підтримали на цьому шляху, за що я безмежно вдячна. Всі ці труднощі, вони призвели до того, що я просто почала переосмислювати все, що я роблю в житті. І, і, і показали мені, що бляха, та всім байдуже, чим ти займаєшся. Ти сам обираєш, чим ти займаєшся. І я зрозуміла, що банк мене дуже обмежує в, в моїх проявах. Е, в часових я ставлю сама собі, певно, якісь рамки, але вони, ну, правда, вони існують, якісь певні рамки і поведінки, і того, як ти маєш виглядати, ти ж професіонал, як ти маєш жити, який в тебе має бути стиль життя, що тобі потрібно обирати між тими хобі, які ти маєш. От воно мене так почало зажимати і тиснути, що це просто капець. І насправді я просто почала також розуміти, що е, наше життя – це результат нашого вибору. Більше ніхто не має такої влади над нашим життям, як ми самі. От, і ти вправі обирати, що ти робиш. Я швидко залізла на оцей успішний успіх е, в достатньо ранньому віці, і, е, і головне, що я туди залізла з нуля. Я дуже хотіла швидко стати на ноги. І мені в цілому це вдалося. Просто питання, якою ціною. І якщо я вже стала на ноги, то тепер я в позиції, коли то я можу обирати. І тепер я обираю. Обираю бути щасливою, обираю мати хороші стосунки, обираю керувати життям. Я зрозуміла, що хочу мати свободу піти навчатися тоді, коли мені цього захочеться, розвиватися, брати якісь додаткові навчання, пробувати нові хобі та просто формувати самі свій графік. Це дуже важливо. От, тому я все-таки наважилась на те, щоб звільнитися. Е, основним ще було те, що я зрозуміла, що я насправді не заробляю тих грошей, яких я хочу. По-перше, признатись собі, що я хочу великих грошей, це було, ну так, непросто, бо ніби в тебе все є, чого ти випендрюєшся, знаєте? І, ну, враховуючи просто той факт, що я виросла в небагатій сім'ї, в сільській місцевості, ем, те, що я маю зараз, вважається уже, типу, супер успіхом. Ти в житті досяг всього, що тільки можна. Але не в моїй голові.
Я, я ж тут так не вважаю. Я, в мене абсолютно інші стандарти до цього життя. Я хочу досягати набагато більшого. Я хочу досягати щастя першочергово. І е, теж те, що я зрозуміла, що це було, це давно усвідомлення до мене прийшло, що ми живемо насправді заради того, щоб почувати себе щасливим. Більше немає сенсу. Бо щастя, воно є тут, в моменті, зараз. Все інше, воно або буде колись, або воно вже пройшло. Воно вже в минулому. Тому жити заради минулого чи майбутнього м- сумнівно, дуже сумнівно. Чи воно того вартує? І чи є в цьому взагалі сенс? Я знайшла для себе відповідь, що цього сенсу в такому стилі життя немає. Такі прості питання, які просто собі треба задати. А чому ти щасливий? Коли ти щасливий? В які моменти? Що тобі приносить те щастя? Що таке те щастя? Все ж таки. От, і подивитися, що можна з цим зробити. Наважитись на зміни завжди дуже важко. І признатись собі в моменті, що, що ти хочеш більше грошей, що ти хочеш більше успіху, що ти хочеш іншого життя. Це дуже велика робота над собою. Але вона того варта. Да, люди мене на роботі питають, типу, куди йдеш? І коли я кажу їм, що я йду в творчість, то я бачу мільярд питань в очах. Типу, як можна піти в творчість? Я розумію. Треба мати якусь фінансову подушку. Я розумію ці питання, напевно, вони б і в мене виникали, якби почула таку інформацію від когось. А, але, ну, та, фінансова подушка і розуміння, що ти хочеш там бути. Все. Якщо ти робиш складні рішення, то твоє життя стає легшим відповідно від цього. Тому, та, я вирішила йти в творчість, я вирішила пробувати відкривати танцювальні групи в Києві. Я маю багато цікавих ідей щодо створення груп, щодо тих танців, які я бачу. Я хочу їх інтерпретувати під власним кутом, під власним баченням. Я дуже багато вчуся танцям, тому що в дитинстві я мала, на жаль, не дуже приємний досвід, достатньо травматичний, коли мені довелося покинути танці. Це був сьомий клас. Це було через сімейні обставини, достатньо непрості, а, але чомусь в моїй дитячій голові це відкарбувалося, ніби я зрадила танці. Це дуже болюче Усвідомлення, коли ти думаєш, що все, ти свою мрію уже зрадив, уже пізно. Саме та, саме тоді, я пам'ятаю, певно, в класі сьомому я і вирішила, що я буду розвиватися тим розумним шляхом, який мені пророкували вчителі, тому що я завжди була такою розумною дівчинкою, але поруч з тим талановитою. <clears throat> Я, коли зараз е, аналізую свій підлітковий вік, школу, я розумію, що я була особливою в тому питанні, що я ніколи не, ем, не слухала цих людей. Я не слухала вчителів, які мені казали, що ну, ти розумна. Е, тобто, ну, я розуміла, що в мене є хороші розум, розумові здібності, що я здібна в цілому дитина, але я завжди поєднувала. Я брала участь скрізь, де могла, <laughs> словом. Е, правда, танці, та, і з танцями історія була закрита, я собі поставила хрест. Але я наскільки люблю цю, це діло, що цей мій хрест умовний, <laughs> він завжди повертався до мене і казав: ні-ні-ні, міняємо на галочку. О, вау, я щось дошила. І я завжди якось, чи можливості мене знаходили, чи я знаходила ті можливості. Я не знаю насправді, але воно все складалось так, що я постійно десь підтанцьовувала. Можливо, не професійно, точніше, точно не професійно. Але м- танці завжди були дуже поруч зі мною. Всі знали, що Діана танцює. Це було абсолютно різних форматах, абсолютно різних проявах, але я танцювала. Попри все. І от, і от зараз я танцюю вже нарешті. Десь приблизно на тому рівні, на який я колись рівнялась і думала, що це буде неможливо. Так, я щось зробила. Скажіть, що це виглядає нормально, будь ласка. Я дуже хочу, щоб це виглядало нормально. Треба міряти. Є сумніви. Блін. Ну чому? Словом, зараз поміряю. Будемо дивитись. Але, ну, not so bad, мабуть. Не знаю, зараз. Зараз будемо приміряти. Можу сказати, що це, звісно, далеко до ідеала, але в цілому виглядає е, достойно. Мені здається, що це навіть... Це цікаво, однозначно цікаво. Позаду це виглядає десь так. Акцент зроблений, акц... рукав акцентний. І виглядає... Ні, цікаво, цікаво.
Клас! <laughs> Мені дуже подобається насправді робити якісь такі речі е, своїми руками, бо це, це те, що дійсно додає унікальності. Так, е, тут була довга історія, здається, ні про що. Я вам розказувала про свої думки, переживання, про те, як я е, прийшла до того, що моє життя виглядає не так, як я хочу, що я живу не тим, що, чим я хочу. Е, і, здається, я наговорила дуже багато води і всього різного, але я вам обіцяю, що на цьому каналі буде багато відео з мого нового творчого життя, про танцювальний шлях, про те, як розвиватися в танцях в дорослому віці, про те, як запускати танцювальні проекти, як запускати Instagram, блог і все довкола цього. Також, звісно, я поділюся з вами нормальною структурованою історією про те, як прийти до змін, як підготувати себе, як перейти з компанії в творче життя. Це нормально, страшно, мені теж було страшно. Це дуже такий цікавий, унікальний досвід, який варто шерити, і я готова з ним ділитися з вами. Я буду дуже вдячна вам за підписку, за підтримку, за коментар та лайк. Це дуже підтримує мене морально у всьому, що я роблю, тому що зараз <laughs> дуже буремний час, змін, все не так просто, як здається. І я дуже дякую вам за перегляд, за все, за те, що ми зробили з вами разом щось унікальне і нове, і за те, що вислухали мою історію. До нових зустрічей! Всім пока-пока!